Олег Ляшко, Радикальна партія. Шановний Володимире Борисовичу, я, безумовно, переконаний, що у вас нормально все із слухом і ви чуєте колег народних депутатів. Але якщо у вас все нормально з слухом, але ви водночас не чуєте, то, очевидно, ви не хочете чути. Це я так дуже дипломатично кажу. І я, і Тимошенко, і Березюк, ми виступали з парламентської трибуни і ставили чіткі вимоги, чим має займатися український парламент, які приймати рішення. Ви послухали, а Васька слушает да ест. Ви послухали і ставите питання абсолютно другорядні, які сьогодні, вони, безумовно, важливі, але сьогодні є важливіші питання: питання тарифів, питання політичних переслідувань, питання цін на продукти харчування і на ліки. От які питання має розглядати український парламент. Ви цього не робите. Чому ви цього не робите? Або ви безнадійно далекі від народу і не знаєте потреби, якими живе народ. Тоді я пропоную вам зійти з цієї високої парламентської трибуни, піти хоча б отуди до стін парламенту і послухати, що вам люди говорять. Підіть у тарифне містечко до Кабінету Міністрів і послухайте, що вам люди скажуть. Можливо, після цього ви повернетесь і зовсім по-іншому будете дивитися на життя, і зовсім по-іншому будете ставити питання. Бо таке враження, що ви десь отут на окремо взятій території, де побудували собі вже комунізм, і вас абсолютно не цікавить, як живуть мільйони українських громадян. То я вам, шановні коаліціанти і Голово Верховної Ради, скажу, що ви людей довели до жебрацтва. Люди сьогодні побираються, як бомжі. Сьогодні селяни йдуть у ліс, жолуді збирають, бо в них немає чим палити ту хату і в них немає чого їсти. Жолуді збирають. Востаннє таке було під час голодовки. От до чого ви народ довели. І ви ставите другорядні питання замість того, щоб знижувати тарифи і приймати рішення, які підвищать рівень життя громадян. Я вимагаю від вас негайно змінити порядок денний і поставити ті питання, які чекають мільйони людей, які дадуть можливість їм виживати.